Саміт Трампа і Путіна скасували через жорсткі вимоги Росії щодо України. Рішення про скасування саміту ухвалили після напруженої телефонної розмови між провідними дипломатами Сполучених Штатів та Росії, кажуть джерела.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Запланований Будапештський саміт між президентами Дональдом Трампом та Володимиром Путіним було скасовано через те, що Росія відмовилася від компромісів щодо її вимог до України. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на інформовані дипломатичні джерела. Рішення про скасування саміту у Будапешті ухвалили після напруженої телефонної розмови між провідними дипломатами Сполучених Штатів та Російської Федерації. Причиною скасування стало те, що Москва надіслала до Вашингтона меморандум із жорсткими умовами, які Вашингтон не готовий був прийняти, зазначає видання. Наприкінці жовтня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп анонсував зустріч із диктатором Путіним у Будапешті. Точної дати він не назвав, проте сказав, що вона відбудеться найближчим часом. Утім, уже 21 жовтня стало відомо, що саміт в Будапешті скасовано. Підготовку до нього поставлено на паузу після невдалої розмови між держсекретарем Сполучених Штатів Рубіо і міністром закордонних справ Російської Федерації Лавровим. В Угорщині ж зазначили, що такі заяви не відповідають дійсності, а підготовка зустрічі не зупинялася. Голова Міністерства закордонних справ Петер Сіярто, зокрема, заявляв, що в адміністрації Трампа не відмовлялися від ідеї проведення саміту з російським диктатором та злочинцем Володимиром Путіним у Будапешті. Водночас президент Володимир Зеленський сказав, що Україна готова до мирних переговорів будь-де, зокрема й в Угорщині, якщо вони будуть ефективними. Утім, прем'єр-міністр країни Орбан не демонструє жодного позитиву щодо відношення по Україні. Питання не в Угорщині, а в лідері Угорщини. Він все блокує Україні, сказав президент.
Якщо будуть результати, Бог з ним. Хай перемовини відбудуться де завгодно. Наше завдання – це закінчення війни, заявив Зеленський. Президент наголосив, що головний сигнал полягає в тому, що Київ не знає, в якому форматі буде зустріч. Водночас Орбан не демонструє ніякого позитиву щодо України. До того ж, з цією країною пов'язаний ще один історичний документ – недієздатний Будапештський меморандум.